На огляді підсвітка з артикулом тринадцять двісті сімдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті чотири планочки, довжина однієї дев'ятсот сорок міліметрів. Ось такі маркування. На планочці десять лед діодів, напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. І ось такі маркування. Планочка має один канал з напругою двадцять шість вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.